Они ждали все эти годы прихода России.
Очень
Но мы видели и натянутость.
Полюбуйтесь, це депутат Держдуми Росії Коля Валуєв. Він за своє життя стільки разів отримував по центру прийняття рішень, що розумні думки його явно стали переслідувати досить часто. Він гастролює окупованими територіями України зараз. Тож послухайте, що ця людина каже про те, як місцеві зустрічали освобождення Мелітополя.
Допустим, Мелитополь. Город был практически с налету взят, ВСУ ушло оттуда, он сохранился. Там очень мало разрушенных зданий, там совершенно другой менталитет у людей. Но далеко не все готовы отвечать на вопросы. Многие боятся.
А что, боятся?
Чому ж так раптом люди в Мелітополі, які, як каже цей прибацнутий, чекали на Росію в місті, зараз бояться радіти цьому? Чому немає цього засилля псевдорадості для картинки на російському телебаченні? Чому вважаєте, що ніхто не робив якихось радісних сюжетів про те, як люди вже 2 роки радіють Путіну? Можливо, тому що немає такого від слова зовсім. Можливо, тому що проросійських ждунів у місті менше за тих, хто не хотів там бачити Росію та чекають на повернення України. Це так. Питання на подумати. Поки у Колі своя версія ситуації.
Боятся.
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 То
Боятся того, что все может повернуться вспять.
есть
Я понимаю людей, чего они боятся. У них есть как бы право испугаться.
Ми то їх освободили, а вони чомусь боятися почали, не дякують нам за освобождення. Чому так? Не понимаю.
Пройдут годы, прежде чем они подзабудут об этом. И будут, ну, уверенность в них вырастет настолько, что они гораздо легче будут на эти темы вообще общаться.
Щось там Путін казав про те, що не хоче стирати ідентичність інших народів і ніколи не мав це на меті. От щось він казав про це. Щось не можу ніяк згадати. Може, ви пам'ятаєте?
На задаваемые темы и вопросы отвечать не хотели. За политику здесь, пожалуйста, не надо. Вот на политические темы. Как бы там у вас, у нас, при вас, при них. Мы не хотим. И было понятно, что основой этого все-таки лежит страх.
страх, что власть может поменяться обратно?
Да.
Коротко та ясно. Страх не перед окупантами, які прийшли до них в місто та почали там грабувати, гвалтувати та вбивати людей за проукраїнську позицію, а страх перед тим, що все може повернутися до того, як було перед 22-м роком, коли там була Україна та коли там була стабільність, нормальне і спокійне життя.
Кажу ж, логіка та Валуєв – це дві несумісні речі.
Азовское море, оно очень серьезный потенциал имеет. В общем, Владимир Владимирович, вам спасибо большое за поддержку, мы ее чувствуем и, конечно, помогает в целом вся Россия. Ну и о чем говорить, Донбасс не подведет.
Путін викликав до себе на уклін донецького гауляйтера Пушиліна. Та сам визнав, до слова, що в результаті освобождення населених пунктів у так званій ДНР в регіоні немає води та є величезна кількість аварійного житла. Мені цікаво, чи усвідомлює цей персонаж, що всі ці проблеми – це його рук справа?
Денис Владимирович, есть некоторые темы, некоторые проблемы, которые требуют особого нашего внимания. Это аварийное жилье, вы о жилье уже сказали. Свыше 27% жилого фонда в республике – это аварийное жилье, к сожалению. Все связано с боевыми действиями, да и просто с тем, что
Тим, що в ДНР керує колишній МММщик, який за всі ці роки окупації не покращив життя для громадян, а навпаки, створив з недореспубліки свій невеликий бізнес. Знаєте, з таким успіхом Путін міг би спокійно запросити разом з Пушиліним до себе Льоню Голубкова. Вони б там на пару розповіли, чому в їхню АО ДНР треба більше вкладатися, щоб купити жені сапоги.
Ну, не сочтите, друзья мои, за громкие слова. Для меня это МММ, это вот вторая семья.
долгие годы, десятилетиями, может быть, в прежние времена не уделяли этому должного внимания. Это первое. Второе, это то, что вы, конечно, самостоятельно тоже решить не сможете, это водоснабжение. Вот на эти темы я вас прошу обратить внимание.
Так, Пушилін, ти зверни увагу, а то в тебе Донецьк під окупацією вже довгі роки, понад 10 років, а води в місті немає. Люди виходять бунтувати з цього приводу, про що я розповідав у минулому випуску. І сам ти, Пушилін, а вже ж із цим впоратися не зможеш. Але і Кремль тобі не допоможе. Така вона, патовість ситуації для недогауляйтера недореспубліки. Він, до речі, вирішив похизуватися перед диктатором рівнем середньої заробітної плати в ДНР. На думку Пушиліна, вона там у всіх зросла.
Фиксируем мы и рост средней зарплаты в наших организациях. И за первые 4 месяца текущего года по сравнению с таким же периодом прошлого года мы фиксируем рост средней зарплаты практически на 40%. Это составляет 49 600 рублей.
49 600 рублів. Це він, напевно, каже про зарплату тих, хто працює на його терористичний уряд. Бо ждуни в місті обурені через те, що їм не те, що маленьку зарплату платять, а через те, що цю зарплату подекуди навіть не дають. Підприємства не запускають за ці понад 10 років, і в самій недореспубліці квітне безробіття. Все це не секрет ні для кого. Щоб це дізнатися, достатньо просто відкрити донецькі пабліки, в тому ж Телеграмі.
Але Путіну так. Путіну на доповідь треба було принести бодай щось, особливо після нещодавнього бунту в місті. Хоча б на папері має бути позитив. Інакше «Секір башка на чайника».
Такое ощущение у нас складывается, что Донбасс готовят к восстанию, вместо того, чтобы это восстание готовить на территории Украины, людей там поднимать. Такое ощущение, что у нас где-то в каких-то больших кабинетах есть какой-то шпион украинский.
Продовження цієї теми вже зворотня сторона цих бравурних доповідей Пушиліна. Лідер так званої профспілки шахтарів ДНР Олександр Васьковський розповів, як Росія грабувала Донбас після 2014 року. Цей персонаж каже, що за 8 років, 8 лет, Донбас пограбували так, що шахтарі та металурги там стали жебраками, а із самого Донбасу масово вивозили вугілля та метал.
Донбасс — это вообще очень богатый регион был. То есть уровень жизни в Донецке такой же сопоставим, как в Москве, в Санкт-Петербурге. Вот. Но после 2014 года, особенно после Минского сговора, получилось так, что он стал, соответственно, закрытым. Ахметовский, скажем так, и клан Януковича оставил своих людей. Москва этому никак не препятствовала, даже способствовала. Цены выросли, зарплаты упали, иногда не платились. И за эти 8 лет, получается, Донбасс ограбили так, что из вполне благополучных шахтеры, металлурги не знали, что такое ипотека. У них был личный автотранспорт, но они стали нищими.
Мені тут згадується жіночка з попереднього випуску, яка там розповідала, що це в Україні жителів Донбасу називали нібито бидлом, там, брудними шахтарями. Чи що там вона ще казала, я точно вже зараз не згадаю. Так ось, при Україні чомусь ці люди, ті ж самі ждуни, як зокрема каже Васьковський, мали рівень життя, який можна порівняти з тією ж Москвою, хай Бог милує. При братській Росії не лише шахти закрилися всі та підприємства, ще й розікрали все те, що нажито непосильним трудом. Оце так допомога, правда?
Их украли.
А кто грабил?
Понятно.
Кто грабил Донбасс?
А вот сейчас вот давайте на цифрах покажем. В основном, естественно, из Донбасса что вывозилось? Уголь, металл. Понятно, что есть коррупционная составляющая этих денег, которая обогатила ставленников на местах в Донецке и Луганске. Хорошо подняли свои состояния такие люди, как Бородай, Сурков там, и там еще какие-то список в администрации президента и высоких кабинетах.
Невже ідеологи руського міра були весь час не за якусь ідею, а за гроші всього-навсього?
Це так несподіванка, да. А цих ждунів, які зараз скиглять про занепад не до ДНР, у 14-му році всі попереджали. Їм казали, що кричати «Россия, приди, Путін, помоги» не варто, бо воно ж прийде. Тільки не з допомогою, а з війною та десятками і сотнями тисяч смертей. Ну, власне, так воно і сталося. Терористична влада в обличчі спочатку вже на цей момент вбитого Захарченка, потім Пушиліна, який поки ще живий, вона просто наживається та заробляє на людях, які повірили в славетну Росію-матушку. Ну а далі буде тільки гірше. Путін же ще не починав, а ждуни його вже просять зупинитися.
Флажок повесила, да? Я сняла твой флажок.
Конечно. Конечно, сними. А еще сзади назад.
Сняла твой голубой, блядь, уродский, блядь. Вот этот татар флажок.
Ну і наостанок про традиційні цінності в окупованому Криму. Якась явно неадекватна жіночка накинулася на людей, у яких в машині був прапор кримських татар. Попри те, що кримські татари – це корінний народ Криму, ця персонажка в дуже нездоровій формі намагалася донести людям, що татарам у Криму не місце, та що Путін має якнайшвидше всіх татар звідти виселити примусово.
Я сняла твой флажок.
Сними, я тоже могу снять.
Рот закрой.
Хочешь? Вот, сняла.
Я сняла твой флажок.
И?
Но ты хочешь превозмочь меня, соси. Ты угадала, татарская. Ты угадала.
И кто разжигает межнациональную рознь?
Я вас ненавижу, татар. Ненавижу. И вас скоро отсюда выселят.
Да?
Благодаря моему Владимиру Владимировичу Путину.
Опачки, а хіба не цей же ж Путін нещодавно про Херсонес, що в окупованому Севастополі, та й загалом про Крим окупований, марив, що...
Не хватало духовного единства. И без этого духовного единства не могло быть единого народа и единой нации. Для нас это место, как вы сами только что сказали, в известном смысле является сакральным. Здесь исток нашей государственности и русского народа.
А тут якась скажена дамочка просто відкрито каже, що Путіну потрібно виселити корінний народ Криму з його території. В мене є логічне питання, а хто кого взагалі утискає та де? Путін почав СВО з поясненням, що він в такий спосіб рятує русскоговорящее населення від якихось утисків. Хоча у нас вільно люди, хто хотіли, говорили російською, без проблем. Крим він загарбав, казав, що допомагає. А тут раптом хоп, і лунають тепер на окупованому півострові відверто нацистські заклики в цьому русском мірі. Як і в самій Росії. Теж ці заклики лунають, до речі.
Кого там треба денацифікувати? Нагадайте, будь ласка, бо я щось заплутався. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русский мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть 10 або 50 гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте, будь ласка, цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.